Замість ж підбори, а спортивні костюми замінили вечірніми сукнями. На честь закриття сезону, а також з нагоди восьмиріччя клубу любителів біатлону, українські біатлоністи зібралися разом у неформальній обстановці, аби поспілкуватися і відпочити. Такі зустрічі у спортивному колі стали вже традиційними. Ми діли жодної клубу. поклонікова біатлону. Діла жодною стрічку з національною зборної команди України по біатлону. Сюда приезжают члены сборной команды Украины с разных городов нашей страны. И приезжают болельщики тоже с разных городов. Это наверное такая акция раз в году, когда спортсмены этот короткий промежуток отдыхают, в которых есть возможность приехать. Болельщиков есть возможность вживую видео спортсмены, за которых они переживают в течение сезона пообщаться, задавать вопросы, ну просто от, провести время с командой, поддержать. У спортсмени між собою обговорюють сезон, що минув для когось. Він був вельми вдалий. А хтось вважає, що треба ще багато працювати над собою. Був такий сезон доволі Интересно, то есть и получилось выступить и на Кубке Бью, и на этапах Кубка мира. Скажу прямо не все получилось так, как хотел, так как планировал. Тяжело на данный момент еще сказать, почему так вышло. Будет летний период подготовительный, то есть можно будет более детально и плодотворно поработать с тренерским составом и обсудить все более детально и уже анализировать, какие были ну, то есть, минуса в моей подготовке и где у меня. Действительно, оно не получилось. И, и попробовать исправить все на следующий сезон. Чемпионат мира у меня задался, но нужно стремиться к тому, чтобы все этапы выступать более ровно. По стрельбе особо проблем не было. А вот по скорости, конечно, были вопросы. Цей сезон приніс Україні золоту медаль у юніорських Олімпійських іграх. Дісталась вона нашій Христині Дмитренко, але каже спортсменка, нема можі досконалості. Для мене, конечно, була не дуже легка робота. Мені було доволі тяжело тренуватися. Треба було багато чого підтягнути. Я працювала над своїми ошибками і те, що можна було сделати, що було в моїх руках. Я сделала это на старті. Конечно, не на всі п'ять можна було б лучше. Ріну можна було ще взяти не одну медаль. ну в общем, я довольна цим результатом. Не дивлячись на досить важку обстановку в країні, федерація біатлону намагається всіляко допомагати спортсменам. Результат роботи, каже президент Федерації Володимир Бринзак, видно з досягнень спортсменів. Ми вийшли в систему, яка працює, і слава Богу, нас менше зараз це збиває. Маємо державну підтримку, маємо підтримку спонсорів Олімпійського комітету, федерації. І разом вирішимо справу, яка, я думаю, приносить державі велику користь і болівальникам радість. І це нас двигає. І ми робимо свою справу, і тому все виходить. На цьому робота спортсменів не закінчується. Наразі вони будуть готуватися до наступного сезону. Сподіваються, що він буде плідним і Україна знову буде красуватися на п'єдесталах європейських та світових турнірів.